Так, дивіться, значить, беремо е, невеликий съёмник. От генератор стоїть, мабуть, за тисячу, а съёмник стоїть, ну, до двохсот гривень. І стачуємо, повністю стачуємо. Тут от два міліметри у нас проход. І все, і вся проблема. І ключом на тринадцять, даже на дванадцять. Начинаем снимать. О, оце вже точно пішов. Учимо. Опа! Чуть не полетів. Все. Завтра залишиться тільки запресувати другий. А це місто прочистить шестисотою бумагою. Так. Ну, а вам говорю до побачення, мирного неба, на все добре.